На Прикарпатті перевірять наявну кількість пільговиків. Про це на розширеній прес-конференції заявив голова Івано-Франківської ОДА Михайло Вишиванюк. До такого рішення його спонукала інформація, яку озвучив журналістам щодо отриманих пільг та субсидій. Торік в області на це претендували понад 400 тисяч людей, а фінансування для пільговиків перевищило 200 мільйонів гривень. Такі цифри здивували очільника Прикарпаття.
Це майже третій чоловік отримував пільгу і субсидію. Я мушу дати тепер завдання подивитися, що це у нас за армія пільговиків.
Мовою цифр говорив Михайло Вишиванюк і про вчителів. На його думку, прикарпатські педагоги на владу не нарікають, адже освітянам регулярно підвищують заробітну плату.
Просто спеціаліст, який прийшов з школи, з інституту. Якщо він це все робить, то має зарплату 2684 гривні. Вищої категорії спеціаліст зі стажем, який працює у школі, ну, коло 20 років, стаж, має зарплату 3291 гривню. І директор школи коливається від 5 до 6 тисяч гривень.
Йшлося також про соціальні гарантії для пенсіонерів. Їх на Прикарпатті понад 300 тисяч. За словами Вишиванюка, держава дбає і про них. Щороку підвищує пенсії. Відтак, з 2009 року для пенсійного забезпечення притаманна динаміка зростання з 800 до 1300 гривень. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.